Благословення Небожителів. Глава 49. Гра в кості дарує безпеку виключно одному. Побачивши, що він збирається піти звідси, Лан Цяньцю негайно вигукнув. «Стривай!» Сє Лянь зупинився, а Лан Цяньцю зціпив зуби та нарешті промовив. «Ти маєш мені дещо пояснити». «Яких саме пояснень ти хочеш?» – запитав Сє Лянь. «Про минулі образи на наше королівство та мою сім'ю. Не те, щоб я не міг зрозуміти твою ненависть до Юнаня, але...» Він затнувся і лише за мить продовжив напруженим, тремтячим голосом. «Але, раднику, хіба ми з батьками погано ставилися до решти громадян королівства Сяньле? Я дружив з багатьма з них. Я робив усе можливе, щоб захистити їх». Кожне його слово було правдою. Навіть після того, як королівство Сяньле пало, багато громадян, що залишилися, ніколи не забували про своє коріння. І навіть тоді, як було побудовано королівство Юнань і розпочалося його правління, ці люди та їхні нащадки продовжували жити як народ Сяньле, часто вступаючи в конфлікти з людьми нового королівства. Перші кілька поколінь королівської сім'ї Юнань правили силою і жорстокістю. Таким чином, багато людей з королівства Сяньле було вбито через їх опір новій династії. З іншого боку, існували також підпільні союзи, сформовані народом Сяньле, які планували вбивство багатьох представників знаті Юнаня і навіть кілька разів досягали успіху. Так тривало і надалі, поки кінцевим результатом не стала глибоко вкорінена ненависть з обох боків. Однак з початком правління батьків Лан Цяньцю король зайняв зовсім іншу позицію та став ставитися до народу Сяньле з добротою та співчуттям. Він хотів об'єднати країну старої та нової династії всупереч усім голосам незгоди. І навіть в ситуації, коли ідея надання князівських титулів колишнім королівським особам Сяньле була абсурдною, він використовував її як спосіб показати свою щирість і повагу до них. Сам Лан Цяньцю ніколи не був упередженим через минулу ненависть. Все це було лише історією. Радник Фен Сінь тоді був загадковою фігурою, ніколи не розкриваючи свого справжнього імені. Ніхто не знав, на чиєму боці стояв організатор кровопролиття на позолоченому бенкеті. Однак ненависть між двома королівствами була надто глибокою. Коли щось траплялося, обидві сторони звинувачували одна одну, і тому багато з тих, хто вижив після трагедії, вказували пальцем на народ Сяньле і, користуючись нагодою, вимагали повного знищення решти людей старої династії. Однак Лан Цяньцю відкидував усі ці звинувачення. Його рішучість врятувала життя багатьох людей і не дала їм постраждати від геноциду.
Однак чим більше добра він зробив тоді, тим більше відчував себе скривдженим зараз. Не те, щоб він вважав своє рішення марним, але він відчував глибоку образу. Робити те, що ти вважаєш правильним, ніколи не буває марно. Але проявивши стільки доброти без взаємності, він не міг уникнути таких переживань. Очі Лан Цяньцю почервоніли, і він продовжував запитувати. Раднику, я зробив недостатньо? Мої батьки зробили щось не так? Чому ти так вчинив? Чим більше він думав, тим роздратованішим він ставав і знову продовжував боротись з Жоє, напружуючись, щоб трохи піднятись. Ти не думаєш, що повинен дати хоча б якесь пояснення? Я не можу тобі його дати, сказав Сє Лянь. Відповідь була настільки прямолінійною, що Лан Цяньцю стримав свій гнів. Раднику, ти так змінився. Ти ніколи не був таким раніше. Сє Лянь потер лоб і сказав. Пам'ятаю, як я вже давно казав тобі, щоб ти не шанував мене як непідкупного святого. Я зовсім не схожий на ту людину, яку ти собі уявляєш. Зрештою, ти тільки розчаруєш самого себе. Лан Цяньцю ліг на землю та пробурмотів. Минулий ти чи теперішній ти, я вже не знаю, хто з них справжній. Вони всі це я, але тоді тобі було лише 17. Тепер, коли ти став старшим, звісно, я дам тобі зовсім інший урок, сказав Сє Лянь. Лан Цяньцю на мить замовк, але потім вигукнув. Це тому, що твоє 17-річчя було випробуванням, ти вирішив перетворити моє 17-річчя на випробування теж. Сє Лянь не дав відповіді. Побачивши, що він мовчить, Лан Цяньцю розлютився та зробив сильний вдих. Він закричав. Якщо це було твоїм наміром, то я не дозволю зробити так, як ти хочеш. Очі Сє Ляня розширилися від цих слів. Лан Цяньцю не зміг стояти, але його очі були яскравими, а тон наполегливим, наче всередині нього палало ревуче полум'я. Він продовжував. Його тон був суворим, ніби він був роздратованим, але також і таким, ніби він оголошував війну. Якщо ти хочеш, щоб я наповнив своє серце ненавистю, як ти, то ти цього ніколи в житті не дочекаєшся. Якщо ти хочеш змусити мене відмовитися від себе, то цьому ніколи не бути. Що б ти зі мною не робив, я ніколи не стану таким, як ти. Це була настільки героїчна заява, що Сє Лянь ошелешився, просто слухаючи її. Минула мить, перш ніж він прийшов до тями, і <laughs> вибухнув сміхом. Обличчя Лан Цяньцю було вкрите вогненними сльозами, його кров кипіла від пристрасті, і він був на висоті своїх завзятих вигуків. Але все це було розвіяно сміхом Сє Ляня, і він став гнівно спантеличений. Сє Лянь, з іншого боку, плескав у долоні, коли сміявся, а його сміх посилювався з кожною хвилиною, як він вигукнув. Чудово!
Сє Лянь не міг згадати, коли він востаннє так щиро сміявся і над чим, і йому знадобився деякий час, щоб зупинитися. Він потер очі та кивнув. Чудово! Ніколи не забувай, що ти сьогодні пообіцяв, про те, що ти ніколи не станеш таким, як я. Хуа Чен все ще тримав руки схрещеними та холодно спостерігав. Щойно Сє Лянь закінчив говорити, як раптом перед ним з'явився клубок червоного диму. Вибух був надто несподіваним, і Сє Лянь здригнувся, подумавши, що Лан Цяньцю, можливо, вдався до якогось дивного трюку, і одразу ж ухилився, пильно дивлячись на нього. Однак вибух був гучним лише за звуком і не завдав жодної шкоди. Коли дим розвіявся, Лан Цяньцю зник з того місця, де він лежав. Все, що залишилося, було лялькою Дарума, яка розгойдувалася вліво та вправо. Лялька Дарума мала кругле обличчя й тіло, схоже на гігантський кабачок. Її брови були чорні, а вираз обличчя, як у тигра, милий і юний. У той момент вона була блискуча, пухка від гніву, а на спині у неї був товстий меч, галантний за своєю формою. Точно такий самий, як у Лан Цяньцю, за винятком того, що він був дитячою іграшкою. Сє Лянь перестав посміхатися та покликав: «Цяньцю?» Жоє відпустила її та повернулася, щоб обвитися навколо зап'ястя Сє Ляня. Хуа Чен неквапливо підійшов і провів пальцем по тілу цієї ляльки Дарума, сміючись. Чому він все одно залишається дурним, незалежно від того, яку форму приймає? Сє Лянь підняв ляльку та не знав, сміятися йому чи плакати. Це... Сань Лане, це Цяньцю? Чому він перетворився на таку форму? Припини гратися з ним і поверни його назад. Ні, забирай його та йдемо, відповів Хуа Чен. Куди? Запитав принц. Саме тоді вони підійшли до тісної маленької печери. Хуа Чен не відповів йому. Він підкинув гральну кістку, і вона впала йому на долоню. Він опустив очі, щоб поглянути на неї перед тим, як увійти всередину. Перетворити когось на ляльку Дарума за допомогою такого пустотливого заклинання – це дуже в стилі Хуачена. У будь-якому випадку Сє Лянь не міг розчаклувати його, і він не міг гарантувати, що інші небесні чиновники зможуть це зробити. Тому він тримав ляльку Дарума в руках і вже збирався йти за Хуаченом, як раптом згадав про кинутий Фен Сінь, тому повернувся назад, щоб підняти меч. Він пристебнув його до спини та погнався за напарником. Сє Лянь хотів, щоб Хуа Чен зняв закляття, але той не піддавався.
Вони трохи походили по печері, і незабаром вона стала ширшою і просторішою, ніж вхід до неї. Поки їх кроки відлунювали, на деякій відстані попереду них з'явилося слабке світло та почувся спів. Коли принца привели до райської садиби в примарному місті, він також чув спів, але витончені пісні чарівних жінок-привидів були звабливими та прекрасними, від них можна було сп'яніти. А цей спів був схожий на хаотичний танець демонів, жахливий і огидний. Вони були зовсім різними. Сє Лянь не міг не запитати. «Сань Лане, що це за місце?» Шшш. Хуа Чен злегка примусив його замовкнути. Питання принца вже прозвучало майже пошепки, а тепер він зовсім затамував подих. Незабаром він зрозумів, чому потрібно було мовчати. Прямо перед ними з'явилися пучки пливучих зелених вогнів привидів. І коли вони наблизилися, він побачив, що це були маленькі привиди, одягнені в зелене. На голівках кожного маленького привида горів маленький вогник, ніби вони самі були зеленою свічкою. У цій печері не було де сховатися, а стежка була вузькою. Сє Лянь вже хотів було потягнутися до Фен Сіня, але подумав, що Жоє краще підійде в цій ситуації, і знову опустив руку. Але коли маленькі привиди пройшли повз них, вони навіть не змигнули оком, продовжуючи шепотітися між собою. Не те, щоб вони не бачили їх, але ймовірніше, що вони їх просто не помітили. Сє Лянь подивився на Хуа Чена, і той, що стояв поруч з ним, не був надзвичайно вродливим князем демонів у червоному одязі, якого він знав, а був ще одним маленьким блідим привидом із зеленим полум'ям на голові. Здається, що Хуа Чен перевдягнув їх у фальшиві шкури, а принц навіть не зрозумів, коли це сталося. Подумавши, що він сам, мабуть, підтримує зелене полум'я над головою, Сє Лянь не міг не підняти руку, щоб помацати. Чому ми повинні... Чому вони повинні перевтілюватися в таку химерну подобу? Хоча принц і замовк, Хуа Чен явно знав, що він хотів запитати. Я вже згадував, що зелений демон Ці Жун вульгарний і грубий. Всі його лакеї повинні виглядати так само. Ієрогліф «зелений» історично вживався для позначення будь-яких світлих кольорів, і хоча з часом його значення звузилося до блакитних та зелених відтінків, точного розділення так і не провели. Сє Лянь не усвідомлював, що Хуа Чен привів його на територію зеленого демона Ці Жуна. Раніше, коли хтось з небес або царства демонів згадували про зеленого демона Ці Жуна, всі вони обов'язково коментували його поганий смак. І Сє Лянь не міг збагнути чому. Тепер, коли він дізнався, що всі його маленькі підлеглі привиди повинні так одягатися, він міг дещо зрозуміти. Якщо виходити лише з назви «зелений ліхтар, що мандрує вночі», то в ньому принаймні ще залишався слід саркастичної елегантності. Але якщо він буквально був зеленим ліхтарем, яке розгулювало вночі, то це вже точно не було так, як принц собі уявляв.
Хіба ти вже не знищив його лігво? Запитав Сє Лянь. Так, але він втік, відповів Хуа Чен. Втік на 50 років, щоб потім побудувати нове лігво. Сє Лянь підніс ляльку Лан Цяньцю за пазуху і, переконавшись, що навколо нікого немає, прошепотів. Сань Лане, ти тут, щоб знайти зеленого демона Ці Жуна? Чому б тобі спочатку не зняти закляття з Цяньцю і не відпустити його? А потім я піду з тобою. Хуа Чен вперто відмовлявся. Ні, візьми його з собою. Мені потрібно, щоб він з деким познайомився. Сє Ляню стало цікаво. Хуа Чен не виглядав так, ніби йому не байдужий Лан Цяньцю, тож навіщо йому брати його на зустріч з кимось? Але всі його запитання були б досить скрутними, тому він більше не говорив на цю тему. Коли вони нарешті вийшли з печери та тунель відкрився на ширший простір, перед ними з'явилося ще більше проходів. Здається, печери й тунелі були прориті по всій горі. Печери з'єднували тунелі, а тунелі вели до інших печер. Біля кожного входу було кілька привидів із зеленим ліхтарем на голові, які ходили туди-сюди, як у велетенському вулику чи мурашнику. Якби Сє Лянь прийшов сюди сам, він ні за що не запам'ятав би дорогу, але Хуа Чен поводився так, наче був удома, і без вагань проходив тунелями та печерами надзвичайно невимушено, наче знав ці шляхи на пам'ять. На них обох була зелена, полум'яна, маленька примарна шкіра, і ніхто не зупиняв їх на шляху. Сє Лянь видихнув з полегшенням, але Хуачену здалося, що він зітхнув. Щось трапилося? Нічого, відповів Сє Лянь. Я думав, що ти нападеш на лігво в лоб, а не підкрадешся. Я не дуже добре вмію битися, тому я навпаки відчув полегшення. Він не жартував, коли казав, що не вміє битися. Може, він і вправний, але не вміє залагоджувати наслідки після битв. Хуа Чен, здається, розсміявся. Першого разу я справді напав на нього в лоб, але щойно він дізнався про це, то одразу ж втік. Цього разу я тут заради нього особисто, тож, звісно, не можу допустити, щоб він помітив мене. Сє Лянь подумав, чи був Ці Жун тією людиною, яку Хуа Чен хотів познайомити із Цяньцю? Чи були між ними якісь зв'язки? Що ж, що б він не хотів зробити, я все одно піду з ним, а потім попрошу його зняти закляття. Принц все ще думав про спалення райської садиби та відчував себе винним. Під час його міркувань Хуа Чен заговорив. Цей непотріб ні на що не годиться, але він все ж дуже пильний. Ці маленькі привиди не можуть наблизитися до нього, а замаскуватися під його найближчих поплічників не так-то легко. Щоб підібратися ближче, є лише один спосіб.
Саме в цей час повз них, сміючись і розмовляючи, пройшли четверо маленьких привидів. Хуа Чен сповільнив крок, і Сє Лянь повторив за ним. Виявилося, що маленькі привиди вели за собою низку зв'язаних людей, яких вони тягнули довгою мотузкою. Серед людей були бідні та неохайні, були деякі і в екстравагантному одязі, але всі вони здавалися молодими чоловіками та жінками віком до 30 років. Була навіть дитина, яка трималася за кут рукава одного з молодих людей. Вони, ймовірно, були батьком і сином. Їхні руки були зв'язані, і вони виглядали наляканими. Деякі були готові знепритомніти, пробираючись через демонічне лігво. Вони пронеслися повз Хуа Чена, і він, не втрачаючи ні секунди, розвернувся і плавно приєднався до кінця процесії. Він легенько штовхнув ліктем Сє Ляня, і той повторив дії напарника. Коли він озирнувся, Хуа Чен знову змінив шкіру, і цього разу це був вистрижений молодий чоловік. Він сам, мабуть, виглядав так само. Маленький гурт робив повороти тунелями та печерами. Привиди, що вели групу, здавалося, були цілком задоволені своїми обов'язками і час від часу демонстрували свою владу, кричачи та гарчачи на в'язнів позаду себе. «Що за жарти? Не плачте! Якщо своїми обличчями, вкритими сльозами та соплями ви зіпсуєте апетит нашому великому пану, ми навчимо вас, як це – жадати смерті». З чотирьох величніших лих ніколи не було ні одного, хто б пожирав людську плоть. Лише зелений демон Ці Жун залишався ненажерливим. Не дивно, що рівні йому та навіть його вороги глузували з будь-яких згадок про нього, відкидаючи його як непривабливого і неосвіченого. Раніше Хуа Чен говорив, що є лише один спосіб наблизитися до нього, і, схоже, цей спосіб полягав у тому, щоб змішатися з його їжею. Йдучи, Сє Лянь потягнувся до руки Хуа Чена. Як тільки йому вдалося схопити її, він відчув, що Хуа Чен застиг, ніби хотів вирватися. Не те, щоб принц не помітив цього, але за даних обставин він не міг думати про щось інше. Принц міцно стиснув руку Хуа Чена і легенько намалював на долоні слово «врятувати». Оскільки Сє Лянь зустрів цих людей, то він не може залишити їх тут просто так. Цим жестом він повідомив Хуачену про свої наміри. Після того, як слово було написано, Хуа Чен акуратно склав пальці та закрив долоню. За мить група вийшла з тунелю та увійшла до надзвичайно великої печери. Щойно вони увійшли до печери, в їхньому полі зору з'явилося море затінених об'єктів. Сє Лянь примружився і не зовсім розібрав, що це були за об'єкти, але натомість відчув, як Хуа Чен стиснув його зап'ястя та намалював на тильній стороні долоні кілька слів. «Бережи голову. Не торкайся».
Спочатку Сє Лянь подумав, що зверху звисає багато ганчір'я, але коли він придивився ближче, його зіниці звузилися. Яке ще ганчір'я? Це було поле почорнілих, щільно упакованих людей, підвішених догори дригом. Ліс висячих трупів. Однак, хоча там висіли всі ці перевернуті трупи, кривавого дощу не було, тому що всі вони були висохлі, без краплі свіжої крові в жилах. Вираз обличчя у всіх них був болючим, роти широко відкриті, а на тілах повністю лежав тонкий шар кристалів, схожих на сніг. Це була сіль. У найглибших закутках печери яскраво світилося світло, стояло гігантське крісло, довгий стіл, золоті кубки та потьмянілий посуд. Така екстравагантність робила її більше схожою на королівську бенкетну залу, ніж на глибоку гірську печеру. Трохи далі від довгого столу стояв величезний сталевий казан, достатньо великий, щоб у ньому могло плавати більше як 10 людей. Червоний казан кипів, його вміст бурхав від люті, і якби хто-небудь випадково впав туди, то пройшли би лічені секунди до того, як бідолага б зварився заживо. Чотири маленькі привиди повели групу в'язнів до котла, але деякі з них впали на землю, тремтячи від страху, коли побачили, що на них чекає. І в розпал криків, ударів і шарпанини Сє Лянь раптом відчув, що поруч з ним рука Хуа Чена заклякла, і кроки його зупинилися. Він повернув голову, щоб подивитися, і побачив, що хоча Хуа Чен все ще мав вигляд охайного юнака, але його очі палали від люті. Хоча Хуа Чен завжди посміхався, Сє Лянь знав, що його справжні емоції завжди ховалися глибоко всередині. Принц ніколи не бачив в його очах такої відвертої люті. Він простежив за його поглядом і в наступну мить відчув, як йому перехопило подих. Перед екстравагантним гігантським кріслом на колінах стояла людина. Але це була людина лише на перший погляд. При найближчому розгляді виявилося, що це була кам'яна статуя, і досить цікава статуя, виліплена в положенні на колінах, спиною до нього та з опущеною головою. Це була саме та форма, яку можна було б описати як бездомну собаку. Неважко було припустити, що єдиною метою виготовлення такої статуї було принизити цю людину. Сє Ляню не потрібно було розвертати статую, щоб зрозуміти, що її обличчя має бути точно таким же, як у нього. Дуже дякую за те, що слухаєте. Вітання від Котусі і спокійного вам дня!